Такого життя, якої ми бажаємо. Дорогі друзі, хай всім нам щастить. Святом вас! І вибачте, я не можу не сказати декілька слів Григорію Івановичу. Він завжди веде так себе, ну, по-людськи, що хоче, він би віддав би всю душу цьому Ірпіню. І я хотів би, щоб він іще довго-довго це робив, а він дуже багато, багато заходів робить для Ірпіня і округи. Я думаю, що найближчим часом ми від мерії щось зробимо таке, що йому буде приємно.
Дякую. Дякую, Володимир Данилович. Нам дуже приємно, що ви як мер міста, як, як батько тут серед нас. Тому що це дуже приємно, коли вся атмосфера, все, що є, сприяє цьому святі. Святом вам, дорогі мешканці міста Ірпіня! Я хочу сказати, що це надзвичайне свято і це надзвичайна перемога. Той, хто знає, на сьогодні збирались великі хмари над Києвом, особливого параду, але Бог зруйнував це і зробив святом в Ірпіні, свято в Києві, свято Україні. Слава Богу за це! Ми вдячні, що ми маємо такий чудовий час. Ви знаєте, що фестиваль сім'ї, свято сім'ї – це щось надзвичайне. Це інститут, який установлений самим Богом. І на перших сторінках книги книг Біблії вже записано: «І благословив Бог їх і сказав, плодіться і розмножуйтесь». Сьогодні ми бачимо цей результат. Тому я бажаю, Володимир Данилович, і для вас, як для мера міста, для депутатів, які знаходяться серед тут, для мешканців нашого міста, для старших і молодших, бажаю для всіх особливих Божих благословінь. Бажаю, щоб дійсно ми відчували цю радість і благословіння Боже. Перед цим тільки було подружжя п'ятдесят три роки разом. Ви знаєте, на одному такому святі, де святкували шістдесят років, пастир питає дружини, як вам так вдалося гарно довго прожити? А дружина каже, з самого початку, коли ми вінчалися, ми зробили таку умову, що коли будуть важливі питання в житті, то рішає чоловік. А коли будуть неважливі питання, то рішаю я, дружина. І каже вона, знаєте що? За всі шістдесят років не було ні одного важливого питання.
Я бажаю, щоб ви раділи, щоб ви благословляли один одного, підтримували, і Господь благословить нас. Є єдиний, котрий любить нас, і Він так полюбив цей світ, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа. І всі церкви разом підтримують нас в цьому. Є чудова статистика. У нас тільки позавчора закінчилась конференція «Україна без сиріт». І ви знаєте, є чудова статистика. Якби кожна церква, яка є на Україні, не має значення, як вона називається, взяла одну дитину, то в Україні не було би сиріт. Будемо молитись і робити все те, щоб наше місто процвітало і Божа благодать, і Боже благословення було над нами. Слава нашому Богу! Слава Україні!